Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Пам'ятаєте, у прев'ю до матчу «Шахтар-Брест» ми говорили, що для виходу у плей-офф Ліги чемпіонів українській команді потрібно дві перемоги. Так ось, ми вас обманули. Турнірна ситуація склалася так, що навіть перемоги над Боруссією і 10 очок Шахтарю не вистачить для 24-го місця. Теоретичні шанси є, але вони на рівні навіть не статистичної похибки, а якоїсь статистичної ввічливості 0,1%. Один шанс із тисячі. Для цього донечанам, окрім власної перемоги у Дортмунді, потрібен збіг у ще 3 з 6 матчів останнього туру. І якщо у поразку «Динамо Загреб» від Мілана і в неперемогу Ман-Сіті вдома над Брюге ще можна повірити, то наступний необхідний збіг – це перемоги певних команд у 5, 7 чи 8 м'ячів. Так що з турнірної точки зору матч для Шахтаря, на жаль, є формальністю. В індивідуальному клубному рейтингу і в таблиці коефіцієнтів просто зараз боротися теж особливо нема за що. Знову згадуємо поразку від ПСВ 2-3. Знову згадуємо нереалізований пенальті Судакова проти Болоньї. Можна було чіплятися за вихід. Але, на жаль, Шахтар не зміг. Ютуб-канал «Взбірна» другий сезон поспіль супроводжував Шахтар у Єврокубках прев'ю матеріалами, передматчевими студіями і стрімами поєдинків. Настав час для нашого останнього єврокубкового мідвіку цього сезону. Це анонс матчу Боруссія Дортмунд – Шахтар. Новини команд, роздуми над їхнім сьогоденням, орієнтовні склади. Ваш лайк допоможе цьому відео стати популярнішим і буде гарною подякою нашим старанням. Контент виходить за підтримки партнера каналу компанії VBET Україна.
Матч проти Бресту, окрім перемоги 2-0, приніс кілька тем для роздумів. Спочатку командний підсумок. Перший тайм – це найкраще, що Шахтар показав у цьому євросезоні. Комбінації нагадували найкращі зразки Шахтаря Луческу, без перебільшення. В другому таймі гірники добре відоборонялися, не допустивши жодного моменту біля воріт Дмитра Різника. Але і власна пасова гра у Шахтаря, на жаль, зруйнувалася. І крім проходів Кевіна, не було нічого. До речі, про Кевіна. Нас дуже здивувало рішення УЄФА віддати звання MVP матчу Георгію Судакову. Він, безумовно, зіграв класно, хоча Паненка була не канонічною, не по центру, і від того ще більш ризикованою. Але ж Кевін! Це було вражаюче. Софаскор нарахувало йому 6 вдалих обведень із 12, Вайскаут – 5 вдалих із 7 спроб. Нам, здається, їх було більше, ніж 5-6, але нехай. Кевін обганяв опонентів, наче на мотоциклі, причому і в кінці матчу також. Ну і гол забив чисто індивідуальний. Воістину продемонстрував, чому коштував так дорого. А ви як вважаєте, хто був найкращим у грі проти Бреста? Діліться думкою в коментах. Відзначимо фундаментальні зміни, на які пішов Маріно Пушич. Головний тренер Шахтаря прийняв кілька несподіваних рішень. Вінісіус Тобіас замість Юхима Коноплі справа в захисті, Марлон Гомес замість Артема Бондаренка в центрі півзахисту і Педріньо справа в атаці замість Зубкова. Три бразильці замість трьох українців. Що прикро для наших хлопців, всі легіонери показали себе дуже непогано. Ну але на Дортмунд точно вийде інший склад. По-перше, відбув дискваліфікацію Педро Енріке і може замінити Азарова, який насправді зіграв корисно. І по-друге, травмувався Егіналду. На відновлення бразильцю знадобиться близько місяця. Проти Бреста його замінив Ласіна Траоре. І ви бачили, наскільки погано це було. Це його вихід віч-навіч наприкінці і те, як повільно біг Траоре, просто нема слів. З вас лайк, якщо ви б впоралися краще. Окрім жартів, позиція центрфорварда тепер, після продажу Сікана, травми Егіналду і кондицій Траоре, виглядає критично. І тут питання до менеджменту. Сікана продали, не потурбувавшись про комплектацію цієї позиції.
Нам здається, що проти Борусії Траоре зі старту не вийде. Нині він виглядає як -1 для команди. Гадаємо, Пушич поставить на вістря когось із центр-хавів або вінгерів. Як вже було, і невдало, проти Аталанти, коли там діяв Марлон Гомес. Тож кінцево наша версія стартового складу «Шахтаря» виглядає так. Різник у воротах, Матвієнко, Бондар, Вінісіус, Азаров в захисті, Криськів, Марлон, Судаков в центрі поля, Кевін і Педріньо по флангах і Зубков на вістрі. Так, Олександр практично без досвіду гри на цій позиції. Але дуже не хочеться ламати все те, що так добре працювало у першому таймі проти Бреста. Ми майже не сумніваємося, що наш прогноз помилковий, надто багато спірних позицій. Ви пишіть в коментах свою очікувану одинадцятку, потім звіримося. Тепер про суперника – Боруссію Дортмунд. З урахуванням нинішніх результатів вже якось забулося, що ця команда взагалі-то є фіналістом минулорічної Ліги чемпіонів. Тоді Боруссія буденно поступилася Реалу. У першому таймі не реалізувала кілька хороших шансів, а в другому мадридці задушили чемпіонською психологією 2-0. Вихід у фінал не був показником крутості дортмундської команди. Недарма він співпав із п'ятим місцем у Бундеслізі, найгіршим результатом за 9 років. І керівництво не доклало зусиль, аби зберегти ту команду. Мабуть, не бачило перспектив. Відпустили ветеранів Хумельса і Ройса, продали Фюлькруга, не стали викупати орендованих Санчо і Матсена. І головне, розійшлися із головним тренером Едіном Терзічем. Після змін стало гірше. Терзіча змінив його асистент Нурі Шахін. Легендарний для Дортмунда гравець повернувся в клуб в грудні 23-го, і вже тоді всім було зрозуміло, що його беруть як заміну Терзічу у найближчій перспективі. Але як головний тренер Шахін у Борусії провалився. В Лізі чемпіонів все насправді непогано, хоча якраз після вольової в лапках поразки 1-2 від Болонії в ЛЧ Шахіна і звільнили. Боруссія із 12 очками гарантувала собі 1/16 фіналу, а в разі перемоги над Шахтарем може навіть заскочити у першу вісімку. Шанси на це 9%. Партнер каналу компанія VBET Україна дає коефіцієнт 10. Прибрали ж Шахіна через жахіття в Бундеслізі, після відрізку, в якому Боруссія набрала 5 очок у 6 турах. Хоча й до цього був не фонтан. Лютий дортмундці зустрічають на 11-му місці.
Гірше, 13-те підсумкове місце було аж у 2008-му, якраз перед призначенням перспективного тренера з Майнцу на ім'я Юрген Клопп. Час на виправлення ситуації є. Попереду 15 турів і навіть до четвертої сходинки, яке є перепусткою в наступну ЛЧ, всього 6 очок. Замість Шахіна поки працює ВО, тренер молодіжної команди данець Майк Тульберг. Він вже зіграв маловтішну нічию проти Вердера. Клуб повідомив, що й на Шахтар дортмундців виведе саме Тульберг. Хто буде далі, невідомо. Чутки про Еріка тен Хага мали підґрунтя, але його зарплату Борусія не потягнула. Нідерландець має ще 1,5 роки солодкого контракту із Манчестер Юнайтед. В січні Борусія не лише тренера прибрала, а й продовжує зміни в ростері. За 25 мільйонів євро відпустили в Астон Віллу Доніела Малена. Це трохи дешевше, ніж нідерландця купляли 4 роки тому. Ну і ланцюжок трансферів, здається, запустив перехід Хвічі Кварацхелії із Наполі в ПСЖ. На зміну йому Наполі, згідно інсайду Фабріціо Романо, має от-от придбати у Борусії Каріма Адеємі за 40 мільйонів. А самі ж дортмундці інвестують їх у німця з Брентфорда Кевіна Шаде. Це вже інсайдить німець Крістіан Фальк. Трансферу Шаде, до речі, може зрадіти наш брентфордець Єгор Ярмолюк. Вони із Шаде хоч і не одного амплуа, але часто конкурують за місце в складі і міняють один одного. Адеємі Борусія відпускає з легким серцем, адже на лівому фланзі наповну розкривається англієць Джеймі Байно Гіттенс. Йому 20 років, а переманили його з академії Ман-Сіті ще у 2020-му. Борусія взагалі чітко працює з англійськими тінейджерами: Джейдон Санчо, Джуд Беллінгем, тепер Байно Гіттенс. Якщо Джеймі не Ланністер, найбільший талант, то форвард із мелодійним ім'ям Серу і прізвищем Гірасі – найкращий бомбардир. Гвінеєць, що народився у Франції, один з яскравих прикладів пізнього розкриття. До 27 років мав абсолютно середнякову кар'єру. А після переходу в Штутгарт наче щось в ньому перемкнулося. 44 голи за півтора сезони і перехід в Борусію, де вже має 8 голів у чемпіонаті і 7 в Лізі чемпіонів. Додайте 6 осінніх м'ячів за збірну в кваліфікації Кубка африканських націй і отримаєте одного з найрезультативніших гравців Європи у цьому сезоні. Саме Гірасі наш партнер VBET Україна вважає найймовірнішим автором голу у матчі проти Шахтаря. Коефіцієнт на нього 1,94.
Минулого мідвіку камбек «Динамо Київ» проти Галатасараю і впевнена перемога Шахтаря над Брестом наштовхнули на очевидну думку. А раптом наші клуби, виправдовуючи невдачі важкою логістикою з України на міжнародні матчі, дійсно мають рацію. Без переїздів і проходження кордонів одразу вийшло набагато краще. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментах. На наш погляд, після одного туру таке стверджувати дещо поспішно. Почекаємо другого. Найприкріше, що навіть якщо це так, то не вдаючись до революційних кроків, з цим нічого не поробиш. На Боруссію Шахтар знов вийде свіжачком. От і перевіримо, як витримає тиск кризової наразі команди і її 80-тисячного шаленого стадіону Вестфален. Всі 18 матчів восьмого туру Ліги чемпіонів розпочнуться одночасно, в середу о 22:00. Пряма трансляція з Дортмунда на Мегого. А Ютуб канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативне коментування. Наш стрім розпочнеться о 8 вечора. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Сашко Гливинський і Максим Гіленко. Підпишіться на «Взбірну», аби не пропускати наш контент. Ми наближаємося до гарного ювілею в 90 тисяч сабскрайберів. Допоможіть нам відсвяткувати його якнайшвидше. Ну а це відео прев'ю добігло свого завершення і чекає від вас на чесно зароблену вподобайку. Дякуємо за увагу, вболіваємо за своїх!
Об'єднані футболом. Разом сильніші.